Вітаю усіх! З вами Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наші практики. Сьогодні я хочу дати адаптивну йогу на мобільність, тому що багато хто не любить мобільність, але у мобільності є здоров'я. Сьогоднішня практика допоможе вам покращити стан опорорухового апарату, посилити його і зрозуміти, що мобільність – це краще, ніж звичайна сила або звичайна розтяжка. Тому що бодібілдер, наприклад, погано буде танцювати, а тренер по стретчингу, у них майже немає силових показників, тому що сама по собі розтяжка забирає багато сили, тридцять відсотків. Тому мобільність – це можливість адаптуватися під будь-які умови і використовувати ваші навички, котрі ви пророблюєте завдяки тренуванням у звичайному житті. Якщо вам потрібні повноцінні практики, як завжди, я розповідаю про спонсорство, тому що там багато повноцінних тренувань на будь-яке навантаження та досвід. І це вам покращить і здоров'я, і силові показники. А ми починаємо практику. Сьогодні буде у нас мобільність, як я казав. Дивіться зв'язку. Ми повинні дихати вдих, видих. Завжди дихаємо тільки через носа. І ми починаємо з такої практики, як воїн. Краще давайте починати з трикута. Ось у нас трикут. Ми нахиляємось, видих. Поставили руки, намагаємось робити з прямою спиною. Якщо складно, не сутульте так спину. Краще просто повільно. Вдих, видих, присіли з прямою спиною, доторкнулися підлоги. Вдих, видих, вийшли у воїна. Вдих, видих. Ви бачите, так, я заднє коліно поставив на підлогу, передню ногу вирівнюю. Вдих, видих, воїн на витяжіння. Вдих, видих, трикут. Бачите, так, в ідеалі вже ж робити з прямою спиною і тягнутися ліктями до підлоги. Але все ж таки це така бонусна ситуація, тому оберіть стан, з якого ви будете починати, або зігнуті ноги, пряма спина, або просто з прямими ногами, але ось у такому стані з прямою спиною, або лікті на підлогу. Обрали, я буду казати, це просто трикут. Отже, трикут, вдих, видих, воїн, вдих, поставили заднє коліно, передню ногу, видих, вирівнюємо прогибчик, вдих, видих, воїн з нахилом, вдих, Видих, трикут. І на інший бік. Вдих. Видих, воїн. Вдих. Ставимо задню ногу. Передню вирівнюємо. Видих, прогибчик. Вдих. Видих, воїн на витяжіння. Вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих, воїн. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих, воїн на витяжіння. Вдих. Видих. Трикут. Вдих. Видих. Воїн. Вдих. Видих. Прогибчик. Вдих. Видих. Воїн на витяжіння. Вдих. Видих. Трикут. Вдих. Видих. Воїн. Вдих. Видих. Прогибчик. Вдих. Видих. Воїн на витяжіння. Вдих. Видих. Трикут. І останній раз. Вдих. Видих. Воїн. Вдих. Видих. Прогибчик. Вдих. Видих. Воїн. Вдих. Видих. Трикут. Розслабились. Перша зв'язка готова. Але це ж не цікаво, так? Далі продовжуємо. Як ви бачите, тут більше працював таз і додатково легкий прогиб, котрий дає деяку мобільність у нашому хребті. Далі. Одна з улюбленіших моїх зв'язочок, я її роблю на постійній основі. Є, наприклад, у курсі «Абсолютна сила» повноцінні ці зв'язки із Yoga Flow, але ми зробимо коротку версію. Дивіться, ми стаємо на картани, маласана, але намагаємось, якщо, наприклад, у вас недостатньо розтяжка, ми стаємо на носочки. Але найголовніше правило у цій позиції – живіт не торкається стегон.
Можна використовувати руки для допомоги. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Руку поставили позаду і робимо напівміст. Видих. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Маласана. Коли коліно допереду, є два варіанти. Або ставити коліна, або майже вони торкаються підлоги. Це в залежності від того, яка у вас підготовка. Поїхали. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Напівміст. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Маласана. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Напівміст. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Маласана. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Напівміст. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Маласана. Ще два рази. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Напівміст. Вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Маласана. І вдих. Видих. Коліно допереду. Вдих. Видих. Напівміст. Вдих. Видих. Коліно допереду. І вдих. І видих. Маласана. Ця практика розкриває грудний відділ, покращує мобільність нашого хребта і додатково вже ж закачує класно гомілкостоп. У тих, у кого слабкі стопи, ця, ну, це ось це тренування, до речі, класно підходить, але ось те, що ми робили, взагалі супер. Далі продовжуємо. Як ви бачите, плечі все одно активні, але цього недостатньо. Дивіться. Ми робимо маласану. Ось таку. Носочки не торкаються підлоги. Руки у нас впираються коліна в... Е, лікті впираються в коліна. Носочки натягнуті. Спина рівна. Вдих. Руки поставили на підлогу. Видих. Ноги вирівняли. Вдих.
Видих, човен. Вдих. Руки ставити на підлогу, бачите, так? Вирівнялись. Видих на півміст. Вдих. Видих, маласана. Зрозуміли, так? В залежності від вашої підготовки адаптуємо вправи. Може зробити кожен, але в межах своєї підготовки. Добре, адаптуйте практики. Це не складно. Поїхали. Маласана. Паряща, скажімо так. Вдих. Видих, вирівняли ноги. Вдих. Видих, човен. Вдих. Руки поставили на підлогу, грудь допереду. Видих. Сідничний міст. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, вирівняли ноги. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Вирівняли ноги. Вдих. Вирівняли човен. Вдих. Видих, міст. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Вирівняли ноги. Вдих. Вирівняли човен. Вдих. Видих, міст. Вдих. Видих, маласана. І останній раз. Вдих. Вирівняли ноги. Вдих. Вирівняли в човен. Вдих. Видих. Міст. І вдих. Видих. Маласана. Ось така коротка практика. Ми проробили все тіло. Напишіть свої відчуття у коментарях і чи подобаються такі на мобільність. Щоб я розумів, продовжити таких більше знімати або ні. Вам гарного дня та будьте здорові!